Ще більше контролю від податківців. Tax Control. Податкова запустила сервіс для виявлення порушень. Державна податкова служба запустила цифровий сервіс Tax Control. Це інструмент для виявлення порушень у сфері торгівлі, послуг чи громадського харчування. Про це написала в Фейсбук В О голови Д П С Леся Карнаух. Карнаух наголосила, що запровадження такого інструменту давно на часі. Вона написала, це саме про спільну відповідальність та боротьбу з тінню. До речі, створити такий інструмент давно просив і сам бізнес, так сказала Леся Карнаух. Цей цифровий інструмент розміщений на веб-порталі Д П С. З його допомогою можна повідомити про такі речі. Ну, наприклад, невидачу фіскального чека, а також торгівлю без ліцензії чи з порушенням реалізації підакцизної продукції, або про відмову прийняти картку, або роботу без державної реєстрації, а також про неоформлених працівників. Знову ми бачимо затягування зашморгів замість того, щоб створити ефективні умови ведення бізнесу, де вигідніше буде працювати в білу. Але чиновники цього не розуміють. Вони вміють тільки збирати і розподіляти. А коли не виходить збирати стільки, як вони хочуть, карати, збирати і знов розподіляти. Тобто для чиновників контроль важливіше розвитку. Що ви думаєте про Tax Control? Пишіть в коментарях.